Об'єднання через спорт та здоровий спосіб життя. В Ірпені у парку Незнайка відбувся обласний спортивно-оздоровчий забіг «Єднання України». Захід приурочили другій річниці визволення міста від російських окупантів. У ньому взяли участь чотириста бігунів. Усі вони різних професій, різного статусу та віку.
Наша команда – це дитячо-юнацька спортивна школа, секція велоспорту. Але сьогодні ми будемо бігти і представляти нашу команду, підтримувати наш, наше місто, наш герой Ірпінь.
Спорт – це завжди дуже, дуже класний приклад і дуже класна мотивація в першу чергу. Це виховує наших дітей, це виховує підлітків для здорового способу життя. Я за здоровий спосіб життя і однозначно спорт – це найкращий приклад того, чого може бути. І такі заходи теж.
До великої оздоровчої руханки доєдналися не лише спортивні команди, але й цілі родини, для яких не байдуже майбутнє нового покоління.
Ми з мамою теж маємо піти теж в забіг, тому що ми маємо подавати приклад нашим діткам. Наші дітки – це наше майбутнє.
На сьогодні взагалі масовий спорт, я вважаю, це пріоритет номер один для нашої держави, тому що потрібно максимально залучати наші всі верства населення до рухової активності, до занять фізичної культури, до спорту, щоб люди об'єднувалися, підвищували свій психологічно-емоційний стан в умовах воєнного стану.
Учасник визволення Київщини Олег Андрієнко зізнається, навіть протез не є перешкодою для участі у спортивних заходах.
Міряв другий протез, мені ставив там більше електронний. Я питався, там вже більше ти вже біжиш, скажімо так, на нього ти одягаєш, вже бігти хочеться. На цьому, на жаль, не можу, але ну, я ж кажу, що на майбутнє ми плануємо це все зробити, я думаю, буде це все добре.
Серед учасників забігу можна було зустріти багато тих, кого війна вигнала із рідної оселі і для кого Ірпінь став другою домівкою.
Я з Луганщини, мене звати Галина. Я вчитель початкових класів, працюю в закладі ліцей номер один. Дуже приємно, це вже моя так, нова моя родина.
Відчуваю найкращі емоції, коли бачу таку кількість людей, яка має бажання приймати участь у таких заходах.
Це така історія, яка об'єднує громаду Ірпеня і всіх мешканців, які в ній проживають, з різних куточків, з різних регіонів, з різних куточків нашої країни. Для більшості це вже нова домівка у людей, для більшості це вже друга домівка, але все одно вони обирають Ірпінь, і нам це дуже приємно.
Варто зазначити, зараз в Ірпінській громаді проживає двадцять дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. І символічно співорганізатором забігу «Єднання України» став благодійний фонд «Аркада», який допомагає біженцям.
Спортивні заходи є однією з невід'ємних частин е, таких, е, такої роботи, такої діяльності. Тому що тут люди єднаються, тут вони всі рівні. Велика честь для нас, що це відбувається саме в місті Герой Ірпінь, тому що це е, славетне тепер місто, яке у всіх на слуху і яке відбудовується.